Більше тролейбусів, менше маршруток та ніякого шансону у салоні. У транспортній сфері Хмельницького готують серйозні зміни. Перевагу у перевезенні пасажирів хочуть надати екотранспорту та великогабаритним автобусам.
Максимально ми всі мікрорайони закриваємо тролейбусними маршрутами. Тобто пріоритет – це електротранспорт. Далі, другий пріоритет – це великогабаритні автобуси. Вони будуть частково дублювати електротранспорт.
Маршруток на вулицях міста поменшає. Здебільшого вони курсуватимуть у віддалені мікрорайони, де немає тролейбусних ліній та економічної доцільності руху великогабаритного транспорту. Крім того, мають намір в обласному центрі запровадити новацію у вигляді експрес-маршрутів.
Запустити декілька експресних маршрутів. Вони будуть з'єднувати протилежні мікрорайони міста, будуть з мінімальним, з мінімальною кількістю зупинок іти, обходити центр, ну і відповідно буде вартість трохи більша, ніж звичайна вартість проїзду.
Цьогоріч закінчується термін договорів із перевізниками, тож умови надання наступних теж переглянуть. Об'єктом конкурсу буде не блок, як є зараз, а маршрут. Таким чином, один підприємець зможе обслуговувати максимум три маршрути.
Зараз, наприклад, перевізники порушують умови конкурсу. Що ми можемо зробити? Нічого ми не можемо зробити. Ми не можемо з ними розірвати договір, тому що об'єкт конкурсу – це зараз сімдесят маршрутних таксі. Ми розриваємо договір, місто паралізоване. Якщо ми будемо мати такі от маленькі об'єкти конкурсу, маршрут один чи два чи три, при певній кількості порушень ми зможемо без проблем розірвати договір. І є ким його буде замінити.
Усі транспортні засоби обладнають джі пі ес-навігаторами, а в управлінні транспорту розташують диспетчерський пункт. Завдяки цьому слідкуватимуть за дотриманням графіків руху. Порушників штрафуватимуть. Обіцяють у мерії звернути увагу і на зовнішній вигляд водіїв та музику, яка лунає під час поїздок. Остаточні умови конкурсу оприлюднять на початку квітня. Проект нової транспортної мережі – у березні. Наразі ще можна надати свої пропозиції щодо транспортних змін. Для цього потрібно заповнити анкету на сайті міської ради.